Всім привіт! З вами Реальні тачки. І сьогодні в огляді в продажі ось такий красень Nissan Leaf, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сорок кіловат батарея, сорок сім тисяч пробігу оригінального, автомобіль в оригінальній фарбі, на дуже гарній комплектації, безключовий, підігрів передніх сидінь, задніх сидінь, підігрів керма, е, передня, задня парковка, круїз, утримання в полосі, два зарядних пристрої. Що там у нас ще багато чого є, зараз покажемо. Мертві зони, сліпі зони, підігрів керма, сорок сім тисяч пробігу. Авто ви могли бачити в групі Viber, коли був викуп-, викуплений на аукціоні, камера, обігрів задніх сидінь. Авто лише з дороги, але дуже гарний стан, чистеньке, акуратне. Резина у нас Goodyear на сімнадцяти легкосплавних дисках. Ось таке авто, два зарядних кабелі триста вісімдесят двісті двадцять. Зараз ш-, є швидкісна зарядка. Так, відкриваємо. Зразу покажу вам зарядки. Автомобіль готовий до продажу, сертифікат в наявності, тепловий насос. Ось таке авто. Хто шукає автомобіль в оригінальній фарбі, в дуже гарному кольорі, не пропустіть, поки таки є. Дивіться, є інші електроавтомобілі, є Іонік, є ще один Ліф, також в такому ж кольорі в групі Viber. Ось такі у нас сьогодні новини. Всім гарного дня і до нових зустрічей.